Дуже цинічно, що сьогодні, от якраз під час масованого ракетного удару, Міністерство оборони Росії у своїх соцмережах, зокрема, показали наступну картинку.
Ну, вот знаете, немножечко хотелось
Зараз ми її виведемо на екран. От бачимо в Телеграмі. Рашистське Міноборони розмістило допис із картинкою, що калібри нібито не закінчуються ніколи. От, власне, маємо такі цинічні дописи від рашистського Міноборони, але, знаєте, не дивуємося вже, власне, нічому. Ну, але, знаєте, може, то калібри в них поки що ще і не закінчуються, а от, можливо, може закінчитися, зокрема, там, літаки, з яких вони можуть їх запускати. Ну, ми розуміємо, що в будь-якому випадку до цього ще далеко, але, знову ж таки, ми на правильному шляху, тому що у районі аеродрому в російському Енгельсі сьогодні чули вибухи. А там навіть сьогодні над самим аеродромом працювала протиповітряна оборона, повідомляють навіть про сирену, власне, яку чули жителі навколишніх населених пунктів. Ну, є інформація про те, що нині вранці в районі аеродрому міста Енгельс Саратовської області спрацювала протиповітряна оборона і було, власне, чути звуки вибухів. Зараз видно кадри, на яких ми бачимо, що піднімається густий дим в небі, зокрема, неподалік аеродрому. Ну, як я вже сказала, також повідомляється, що у місті Енгельсі лунала повітряна тривога. Зараз на карті ви бачите, що наскільки далеко розташована Саратовська область від лінії фронту, це близько 700 кілометрів. Ну і от, власне, саратовський губернатор Бусаргін повідомив про те, що в Енгельському районі протиповітряна оборона нібито знищила невпізнаний об'єкт. Він запевняє, що загрози для безпеки жителів начебто немає. Ну і я нагадаю, що на аеродромі Енгельс розміщується стратегічна авіація Росії. За грудень ця авіабаза двічі зазнавала атак. І за даними російських ЗМІ, це були удари українських безпілотників. Ну і я додам, що сьогодні так само влада Білгородської та Брянської областей Росії, які межують з Україною, повідомили про роботу нашої їхньої, точніше, <laughs> перепрошую, протиповітряної оборони, а також про, власне, збиття начебто дронів. Ну, от влада, зокрема, губернатор Брянської, перепрошую, області повідомив про те, що на території Клинцівського району працює система протиповітряної оборони, руйнування постраждалих немає, а у результаті роботи начебто збиті дрони. Ну, а вже губернатор Білгородщини Гладков повідомив, що система протиповітряної оборони також спрацювала над Білгородом і Білгородським районом. За його словами, постраждалих немає. Один із фрагментів нібито впав на розв'язку автодороги Комсомольський-Майський. Сталося загорання сухої трави, яке нібито вже загасили. От, власне, така бавовна не припиняє ширитися територією Росії. Ну а повертаючись до вибухів на російських аеродромах, то тут маємо з цього приводу вже й аналітику від британської розвідки. От, зокрема, там вважають, що бавовна на далеких аеродромах Росії свідчить про труднощі з протиповітряною обороною у рашистів. Зокрема, як я вже сказала, це аналіз, який міститься в останньому звіті британської розвідки. Там вважають, що інциденти на російських аеродромах в глибині РФ свідчать про труднощі у Росії з тим, аби закривати усі потреби наявними засобами протиповітряної оборони. Розвідка нагадує, що вранці 26 грудня військовий аеродром в Енгельсі, один з тих, де базуються російські стратегічні бомбардувальники, вже вдруге за останні 3 тижні зазнав атаки нібито безпілотниками. Ну а сьогодні це фактично відбулося вже втретє. Тож давайте послухаємо з цього приводу висновок британської розвідки.
Росія тривалий час з великою увагою ставилася до підтримання передових наземних систем ППО. Та зараз стає все більш очевидно, що РФ не просто протидіяти повітряним загрозам в глибині російської території. Перший виклик для Росії – можливо, велетенська потреба у сучасних системах ППО середньої дальності, як «Панцир С-1», які могли би зіграти основну роль у протидії безпілотникам. Окрім як для точкового захисту стратегічно важливих об'єктів, як «Енгельс». Ці системи зараз необхідні у великій кількості для прикриття польових штабів поруч з лінією фронту в Україні.
Тож рашисти все більше відчувають труднощі, і на цей цього разу ми бачимо, що дійсно неефективна їхня система протиповітряної оборони.